Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України для 9 класу. Сьогодні ми поговоримо про економічне та суспільно-політичне становище українських земель в Австро-Угорщині на початку ХХ століття. На одному з попередніх уроків ми обговорювали економічне становище Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття в другій половині 19 століття. Чи змінилося щось радикально для цих територій протягом 13 років нового ХХ століття? Ті тенденції, які ми окреслили, лише посилилися. Охарактеризуємо спочатку національний склад населення. У королівстві Галичини і Лодомерії основними національними спільнотами були українці, поляки, євреї та німці. У герцогстві Буковина – українці, румуни, євреї та німці. У Закарпатті – українці, угорці, румуни, євреї. Отож, пригадаймо економічні тенденції. Перша і найболючіша проблема – це селянське малоземелля і безземелля. За даними історика Сергія Плохія, на початку ХХ століття середній розмір земельного наділу в Східній Галичині дорівнював 6 акрам, на 3 акри менше, ніж у найбільш перенаселеній українській Волинській губернії з російського боку кордону. Крім того, у Карпатах менше придатних для землеробства ділянок і менш родючі ґрунти, ніж на Волині та Поділлі. У пошуках кращого життя західноукраїнські селяни емігрували за Атлантичний океан, у Північну та Південну Америки. До 1914 року з Австро-Угорщиною попрощалися близько 600 тисяч русинів-українців. Не тільки українці покидали свої домівки у цьому регіоні Європи заради пошуків кращої долі за океаном. На межі 19 і 20 століть близько 350 тисяч євреїв покинули Галичину заради Сполучених Штатів. Євреї, які мешкали переважно в містах і містечках, не бачили перспектив в економічному розвитку цих територій. До 1910 року видобуток нафти зріс до 2 мільйонів тонн, що становило близько 4% світового виробництва. Якщо ми пофантазуємо і перенесемося в сьогодення, 4% від світового видобутку нафти – це шалений ресурс, який зробив заможними такі країни, як Кувейт та Об'єднані Арабські Емірати.
На початку ХХ століття нафтовидобуток на Галичині розвивався за рахунок іноземного капіталу, тому прибутки від розвитку цієї галузі жодним чином не сприяли вирішенню основних економічних проблем регіону, зокрема аграрного перенаселення. У ті роки в Бориславі видобували 2/3 галицької нафти, але місто розвивалося дуже повільно. У цей час нафтодобувну промисловість було модернізовано. Від примітивного способу видобування переходять до високотехнологічних на той час методів, тобто закривалися невеликі нафтові криниці та ями, починали бурити свердловини глибиною понад 1000 метрів. Тут використовували значно більше парових двигунів і двигунів внутрішнього згорання, ніж у всіх інших галузях промисловості разом. А ще Галичина і надалі славиться видобутком озокериту, лісозаготівлею і деревообробкою. Озокеритодобувна промисловість в цей період занепадала. Видобуток знизився в 1900-1913 роках із 3,7 до 1,6 тисяч тонн через виснаження покладів озокериту і зменшення попиту на міжнародному ринку. Лісозаготівля і деревообробка, звісно ж, були пов'язані з наявністю карпатських лісів. Варварське використання ресурсів ще сотню років тому спричиняло екологічні негаразди. Західноукраїнські землі забезпечували 64% видобутку солі Австро-Угорщини. Видобування солі було державною монополією. Уряд встановлював на неї високі ціни, і більшість селян страждало від соляного голоду. У цей період усі види промисловості давали роботу лише для 300 тисяч людей. Із них 63 тисячі – це, власне, промислові робітники, які працювали на 700 фабрично-заводських підприємствах. Сама ж структура західноукраїнської промисловості, як і раніше, мала сировинний характер. Окрім згаданих галузей, інші були недостатньо розвинені. Це свідчило про економічну відсталість. Як наслідок, робітники і селяни частіше вдавалися до страйків, щоб привернути увагу до своїх вимог: скорочення робочого дня, підвищення заробітної плати, користування поміщицькими лісами, луками. На початку ХХ століття зростала роль кооперативних організацій. Найбільшими з них у Східній Галичині залишалися Дністер і Народна торгівля.
Остання в 1907 році реорганізувалася у Крайовий торговельний союз «Народна торгівля». У 1910 році у Львові було відкрито земельний іпотечний банк. Він видавав позики до 15 мільйонів крон під заставні листи. Цікавий факт. Один із співзасновників банку, а згодом його віце-президент – це Кость Левицький, який у 1918 році став керівником уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Буковинська селянська каса, яка об'єднала 174 кооперативи, у 1909 році мала 20 тисяч членів. І це був помітний приклад економічної взаємопідтримки українського населення в цьому регіоні. На Закарпатті у 1909 році вже функціонувало 58 банків і ощадкас, 166 кредитних кооперативів, які надавали населенню іпотечні й комерційні позики. Серед них активною економічною діяльністю вирізнялися Ужгородський торгово-промисловий банк, Мукачівський економічний банк, Ощадна каса Ужанської долини. Найбільших успіхів досягла молочарська кооперація. Крайовий молочарський союз «Маслосоюз» об'єднав невеликі підприємства, куди селяни здавали молоко, яке переробляли на масло. Маслосоюз також виробляв пастеризоване молоко, тверді і м'які сири, бринзу, мав мережу власних магазинів у галицьких містах, експортував масло до Німеччини, Англії, Франції, Італії, Голландії, Австралії та Палестини. Як бачимо, непрості економічні реалії спонукали галицьких селян і представників єврейської міської громади емігрувати за океан. Частково зменшувала соціальну напругу активна діяльність кооперативних організацій. На наступному уроці ми обговоримо піднесення українського національного руху в Австро-Угорщині. Отож, до зустрічі!